Люди, які евакуюються з гарячих точок на власному транспорті, раз у раз потрапляють під російські обстріли. Кадри автомобілів із зрізаних кулями українці бачать із перших днів війни. Будь-який транспортний засіб, який більше не придатний для використання, можна зняти з обліку, каже адміністратор одного з одеських сервісних центрів Олена Китайська. Для цього потрібно звернутися до сервісного центру МВС та пред'явити низку документів.
Паспорт, код, за наявності номерні знаки і свідоцтво про реєстрацію. Огляд транспортного засобу, експертне дослідження при проведенні даної технологічної операції не передбачено. Тому транспортний засіб надавати не потрібно. І ті транспортні засоби, які непридатні, які пошкоджені вибухами, залишились на тимчасово окупованих територіях, в сервісний центр представляти не потрібно.
Багато переселенців залишають тимчасово окуповані території поспіхом або буквально під ворожим вогнем і не мають змоги забрати з собою документи. Їхніми відновленнями займаються відповідні служби. Але у сервісному центрі не обов'язково пред'являти оригінал документів, наголошує Олена Китайська. Достатньо буде показати їх електронний варіант через додаток «Дія».
Ваш паспорт, ID-карта, і ми зможемо пройти з вами процедуру верифікації даних через додаток Дія. Насправді дуже зручний додаток. Людина приходить, маючи з собою на руках смартфон, звертається, і ми не відмовляємо і робимо верифікацію, робимо і перереєстрацію таким чином, і звіряємо особу, ну і, в принципі, будь-яку операцію щодо транспортних засобів.
Українці, які, рятуючись від російської агресії, виїхали за кордон, можуть продати свій транспортний засіб в Україні, залишаючись за кордоном. За словами Олени Китайської, сьогодні використовують цю можливість дедалі більше біженців.
Власник транспортного засобу звертається до консульської установи України за кордоном, і в консульській установі вони виписують довіреність. З оригіналом довіреності доручена особа, в першу чергу потрібно їй буде звернутися до нотаріальної контори для того, щоб внести інформацію за цією довіреністю в єдиний реєстр доручень України. І тільки після цього доручена особа з оригіналом довіреності, з оригіналом свого паспорту, коду звертається в сервісний центр і вчиняє будь-які дії, на які її уповноважила власник транспортного засобу.
Нещодавно в сервісному центрі з'явилась нова послуга – передача номерних знаків під час продажу автомобіля близьким родичам.
Якщо вашого чоловіка, чи вашої дружини, чи ваших батьків є транспортний засіб, і ви хочете його перереєструвати на когось своїх близьких, чоловіка, дружину, дітей, ви можете зробити цю послугу без заміни номерного знаку. Буває, люди так звертаються, чи можливо можемо ми залишити це на наша машина, я от дарую синові, ми можемо залишити, да.
Сервісні центри МВС в Одесі продовжують працювати у попередньому графіку з понеділка по п'ятницю. Щоб не чекати свої черги в центрі, на прийом можна записатися онлайн.